Двері П В Х – це полотно, яке виготовлено із деревини або плит М Д Ф та покрито плівкою П В Х. Від товщини П В Х плівки залежить міцність та ціна виробу. Слід зазначити, що плівка П В Х дозволяє імітувати будь-який тип поверхні. Тобто ви зможете отримати міжкімнатні двері, які буде дуже складно відрізнити від дверей, виготовлених з натуральної деревини або шпону. Міжкімнатні двері П В Х мають нескладну конструкцію, при цьому дуже надійні, практичні та довговічні. Особливо вони підійдуть для ванних інших приміщень з високою вологістю. Також П В Х плівку використовують у виробництві вхідних дверей.
It is a weeping and a mourning and a gnashing of teeth. It is a weeping and a mourning and a gnashing of teeth. It is a never stop my sound, which is the champion sound. It is a weeping and a mourning and a gnashing of teeth. It is a weeping and a mourning and a gnashing of teeth. It is a never stop my sound, which is the champion sound. Believe, believe me, believe me, that is the wickedest sound.
Okay.